Heart of the Repleh County.
Ну реально. В серці Repleh County.
Чому мені так складно ну, розрізнити country і county? <laughs> Я чисто одну літеру.
Ну, схожі слова. Типу.
Ну та, баус.
Що за Netflix? <laughs>
Ну реально.
Repleh County Archives 2.
Архів 2. Archives 2. Йоу, Sheriff's Office, я що, бля, Wild West, чи що? Що в Техасі?
Ну реально.
Які ще шерифи?
А якщо я не помиляюсь, то просто у них там цей якийсь.
Ого! Райан Гослінг!
Реально, Райан Гослінг!
Ого!
<laughs> Райан Гослінг.
I bow to
Айбо.
There's something inside me. It's hard to explain.
Тобі теж якась чорна фігня попереду? <laughs> Це неправильно звучить, але я маю на увазі чорна фігня там мене, я не знаю, якась маска Бетмена просто попереду.
Я не шарю, я не подивився, що це.
О, все, nice, здорово. Reach the briefing room.
А, це стаміна є, я це що?
Ксія, нам reach the briefing room.
<laughs> Для копа американського.
Це ось сюди, сюди, сюди. Про щось там вафуть, я не знаю.
Вафа, я сам в шоці.
Окей, там, давай, не сюди. Пішов одразу до briefing.
Що Інстаграм Reels робить з людьми?
Дай це постоїмо біля нього. Окей, ні.
Що вони всі якісь, блях, майнкрафтери чорні? Ух,
Howdy. Glad to see y'all.
не в тому плані. Ну, чорний не план, що чорний, а мається на увазі,
Nothing new today. Nothing special.
Та послухай, що вони говорять.
ну, розумію.
Out keep an extra eye on the gas station just downtown. The owner's an old buddy of mine who says it's been getting a bit rowdy with him and the old man Baker after the cow dispute. Remember, it's a small little county, but it's our home. Got a new batch of donuts in the break room for anybody who wants one. All right, and yeah, let's get out there and do what we do.
10-4, Sheriff.
НГЛ, це озвучка Goes Hard.
Реально, ні, типу, постарались.
<laughs>
Що? Іди сюди. Що це? Хто намалював пана Соло знову?
Реально. Панацея, панасол.
<laughs> Пан Дуо, пан Тріо, <laughs> пан Сквад. <laughs>
Панцува, це. А о, як гірше.
Equip Gear, давай, все погнали.
Все, так. Тепер теж. Тепер мені дали депас.
<laughs> Реально. О, бодікам!
Два бодікам, бодікам.
Вона ще й нижче трошки, ніж та була.
Це.
Взагалі кайф.
Єдина проблема, що в мене тепер сенса в карті.
Реально, похоже. І не можна мишку підіймати вверх-вниз. Це мінус.
Це. Окей, збільшу DPI.
А куди нам? А, head to your cruiser. I see. <laughs> Давай, виходь.
Погнали, мені здається, сюди треба. Типу, насправді не все доволі кльово, але, типу, якось goofy трошки, трошки.
Бодікам. Це. Мені більше заходить, коли бодікам вище, ніж це, ніж голова, ніж нижче. Типа, алло.
Напевно, ось тут. Там відкрито, так, давай.
Зараз я чисто bro хотів зробити цей, як там його.
Давай. Enter vehicle, погнали.
Зараз, bro чисто хотів в Roblox зробити цей, як там, я вже забув, що з бодікамом був. Цей, а Unrecord, во.
А, окей. По факту. Що там? Make contact with the driver. Давай, підійдемо. Підходиш?
Ангел було б краще, якби бодікам був би на весь екран, а не, бляха, щось чи чорні ці лінії по бокам.
Підходь. Підходь. I'm deputy Radek Fialek. <laughs>
No deputy, I sure don't.
No, Deputy. I sure don't.
Де далі голос учень?
Yeah, I'm just trying to get home before it gets too dark out here, and I won't be able to see a thing.
That's understandable. Speeding ain't gonna help. Ну, мені здається, другий.
Давай другий, ми типа будемо пані коп.
Ну так. Ні, ну це не погано, це правильно, типу, правильно.
Yes, I can understand that, Deputy. It's my mistake.
Ну, нормально.
Make sure I don't have to respond to your death next. Ну, по факту, все по факту каже, бро.
Ну, реально, та окей. Ми граємо в хоррор чи симулятор копа?
Ну реально.
<laughs> Причому симулятор копа в ідеальному світі.
<laughs> Ні, а типу, це цікаво, типу, але.
О, grab document. Причому симулятор копа в ідеальному світі, де тебе тупо не принижують через те, що ти коп. <laughs> Знаєш, чесно.
Угу.
На тебе не сруть, чесно.
Alright, you seem clear, but I need you to slow it down.
Alright.
Next time it's a ticket. А,
Давай перший, мені здається, давай трішки полегше якось.
давай, не будемо гнати на типа, ну, типу.
Так.
Well, yes, I really appreciate it, Deputy. You know, you're free to stop by my diner downtown anytime.
Ну, типу, коли маленьке село, то, типу, зрозуміло, чому така реакція, типу.
Це ж, типу, баус.
Казала. Ну, типу, реально баус. Ні, ну, типу, все, по факту, все нормально.
Та, чилим, чилим.
Чилим. Я думав, зараз він пістолет чисто дістане, буде якийсь, не знаю.
Це чисто бос.
<laughs> Чисто. Так, make contact with driver. Зараз тіпуля виглядає як якийсь в'єтнамовець. Я не знаю.
Ну, реально.
Давай.
Все добре.
О, все, давай. Тута, тута чи тута не тута? Окей.
Та, тут, а тут, а тут, а тут.
Окей, давай тута, тута. Ага.
От, на ліхтарик, може, ти вже то казав, певно, але пофіг.
Ні. А, все бачу, окей.
Ну.
Що тут влучаємо світлом?
Що no? What's with the edge? Are you trying to get... А, давай, блін, складно, я б...
Що з поведінкою, мені здається, перше?
Давай, ну так, чисто.
Що з кольбалом?
Знаєш, я б на його місці спитав, типу, is everything alright?
Це...
Типу, ну, got something need... Got something you need to say. Зараз, блін, пістолет, зараз, блін.
Is
Average America Simulator.
Ну, я чисто подивлюсь навколо трошечки. Тачка.
Драйвер, бляха, іди. О, все, документи. Причому документи почорнені.
Ой-ой-ой. Давай.
Чорнені документи, це дуже погано. Я світ кожен нормально.
Alright, we need you to get this fixed.
А, перше.
Давай перше, по факту.
Yes.
Yes. Бро, реально, типа, реально хостинг, думаєш, що? Я free to go, давай перше.
Давай перше, перше, перше. Типу, take care, чисто.
Що тут хіба яс?
Чисто. <laughs> Типа, yes. Чисто, ну, чисто на chill, на розслабоні чисто, ну. Чисто. Ну, бро, ну буває там лампа, десь стукнувся, коцнув лампу, ти чисто це лампу.
На депресінцях отак от ходить.
<laughs> Чисто тачку коцнув і все, і не одна ця, як її фари не відповідає. Ну, блін, ну буває, ну типу, блін. Що далі?
Я вже все у нас. О, нормально. Прикол, що завжди репортиш ти, бляха, я чисто то на подсосах.
<laughs>
Теж зараз буде починатися цей Слендермен.
Ну, реально. Да, ліхтарик. Трошечки допомагає.
Так, сім записочок погнав.
<laughs> Реально, сім записочок просто. Тачку горить чисто. Мені здається, чи це та сама, що там зупиняла?
Це зараз буде Ready or Not, диви. Тут можна або вибити двері, або відкрити їх, диви. Починаємо, диви, давай вибиваємо, fuck it.
Ні-ні.
Open не можна, він locked.
А. Реально.
Зараз що станеться, я тобі зроблю. Давай прийдемо трохи з боку туди.
Пройдемось так, то так.
Ну що, knock it down, шериф.
А, о, kick door на H.
Все, все, все. Ну, тепер з'явилось, воно його не було.
Угу.
Ой-ой-ой, реально Слендермен якийсь. Що за Ready or Not?
Типа, ну реально реально.
<laughs> Тільки без зброї. Де моя зброя?
Та, тупо радіо тільки ти жертва.
Так. Тільки ти жертва. <laughs> А ти тут подивився, так? Що, bro, bro.
Ні, о, тут можна пікнути двері, я тут пікаю двері.
А що там?
Я хз, можу зараз ще раз. Пікну. Ніфіга не видно, воно. Заходить.
Clear the bathroom. Давай, pick.
Вибираємо.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Я що, ти пам'ятаєш той level Ready or Not, де були ці, де чисто цей тип, про якого я тобі казав, що в тому CIA.
Ну так. Я зрозумів, про що так. Схоже.
True.
Це більш схоже на той, де наріки були.
А, ну так, там також я тут.
Там більше з них засрано було.
Twisted Nerve.
Що далі? Знайшов тіло. В ванні. Там.
Мені пофіг, я хаваю.
<laughs> Мені пофіг, я хаваю, чесно, знаєш. Ой-ой-ой. Що це?
Це як було в тому, як там Radiant Resident.
А, ні, ну в першій частині така фігня була. Прикол. Ми чисто працюємо на поліцейську частину цього району і чисто такий, а це не існує.
Тобто нас, певно, приймуть зараз за тих, що
Ні, за якихось, не знаю, зрадників.
за наріків, Стопе.
<laughs> А що там?
Ну там, типу, there is no such rapper короче.
Ну так, вона ж сказала. О, ти, до речі, говориш, не я.
Я зараз. Dispatch, бачиш, він червоний тепер став.
Угу.
Зеленого.
Нас кинули, коротше.
Охо-хо-хо, пахне зрадою.
Нас, коротше, кинули.
О.
<laughs>
Та, дядь, це тупо генерал Шепард Вор.
Реально.
Ля, його, return to the cruiser.
Давай, погнали.
І зараз ми виходимо, коротше, і там будуть спецназовці, я тобі зуб даю.
Напевно, напевно.
Бляха, ти мене штовхаєш, правда.
Ой-ой-ой!
Shots fired, shots fired!
Давай назад, назад, назад.
What the?
Бляха, єдине місце, де сховатися, це в ванні, ви серйозні?
Fight.
Де труп? <laughs> Типу, чисто разом з тілом сховатися, вау, геній.
Бля, мені здається, що був кращий вибір. Connection lost. Йо.
Вибух такий, чисто, чи то що, і чисто такий connection lost.
Ми що, весь цей час працювали на якусь що просто зраду.
Та мені здається, типу, якийсь. Блін, ні, я навіть не знаю, типу.
Хто нас просто це хоча. Бляха, в чому лор?
Ну воно дуже запутано, типу.
Ой, це вже цей. Мені здається, що тут кілька кінцівок має бути. Ну, типа, алло, що це за... Стопа.
Ми живі? Ми живі? Чуєш?
Take action.
Стій. Ні, ми ті самі. Ти де?
Я не знаю, де ти.
Там же ми, де ми були. Чуєш?
Стоп, зараз join, тут є якийсь join, і тут є інше місце.
Тут у мене join, я в тій самій ванні, алло.
Секунду. Ці самі ванні?
В тій самій, от той самий прикол. А ти де?
П.
Я бачу там якийсь тут take action, і типу, може, це вибір якийсь? Стій.
Я біля ванни, мені здається, це або до тих, до поліцейських приєднатися, або до тих, до отих от бобіків. Стопе, давай попробуй поглянути.
Де ти? Це намагаюся.
Я сам хз, я дивився в ванні, тебе не було. Можливо, ми на двох різних тих.
Ну, ми в одному лобі маємо бути. Стій. Ти в тій же хаті, так, зараз?
Та, ми в ті ж самому лобі, та, ми в тій ж самій хаті.
А чому можна на вулицю? Питання. Типу, можна здатись піти.
Я виходжу на вулицю зараз.
Ну, я прям біля виходу, типу, тебе тут немає, тому.
Я прям на вулиці. Вже тільки що вийшов.
А що це? А що це за прикол?
Якщо я вийду, от я вийшов, от що мені робити?
Та я теж вийшов.
Мене застрелило тупо.
Окей, іначе я не буду виходити. <laughs>
Determination Award. Ніфіга це було, це зрада століття.
І типу, join.
От, Токіро приєднався. Можеш поки що, і лівну.
А, ну буває.
Геній.
Токіру. <laughs>
І що зараз буде?
Що зараз буде? Давай подивимось. The only man who makes no mistakes is the man who never does anything. До речі, класна фраза. <laughs> A way out.
Да.
Я отримав.
Теодор Рузвельт.
Так. Я отримав кінцівку A way out.
Мені цікаво, до чого це во. До кого ми приєдналися питання, бляха, що це за join, типу,
Ні, ну я зрозуміти взагалі, що відбувається. <laughs>
ми можемо зрозуміти, ми типа, саме випалили, що ми... Чи що?
Так, давай, я чисто виходжу.
Роблю кілька кроків і. Ага, і на мене навевся. Навівся чисто тіпуля і бум. І мені отримав.
А ти навіть побачив типа, який цей?
Ні, я не побачив, типа, я побачив просто, що на мене хтось навівся, типу, цей лазером і бум, мінус башка.
Бо я навіть озеро не бачив.
Ти лазера навіть не бачив? На мене, знаєш, як.
Так. Ну, бо тому що я розвернувся.
А, окей. Ну я прям на нього дивився просто.
Ну, окей. The only man who makes no mistake.
Greetings from Repleh County.
А, там ще щось було? Greetings from Leopard Country?
Угу.
Там типу просто напис був?
І цей, тут ще катсцена, типу, тачки горять просто.
А, окей.
Ну, гелікоптер якийсь пролітає, ніфіга.
Можеш, будь ласка, врубати там?
Та блін, не хочу відос псувати. <laughs>
Окей. Окей. Та бляха, ну бо тому що в мене тупо крашнулася гра після того моменту, як мене пристрілювали.
Чисто.
Ну я далі ніфіга не бачу.
Розумію.